Привіт, учні і не тільки учні. Взагалі хочеться сказати, знаєте, я там ніколи не лякаю, <laughs> ніколи намагаюся людей не лякати. Це в мене така дизайнерська футболка, не подумайте. В общем, те, що я зараз бачу, за стільки часу, скільки я провчила, знаєте, у мене вже закрилась така галочка, поставилась, загрузка, пішла <laughs> прогрузка, що я вчитель. Тільки через 5 років мого вчителювання. Зараз я можу сказати, що я вже вчитель. Це дуже важкий труд. Да взагалі любий труд важкий. Я і матір'ю працюю. Все. <laughs> Любий труд, який взагалі на землі є, він любий важкий. І не можна недооцінювати когось. Що я зараз скажу? Зараз оці от вібрації, да, кажуть, там піднімається дуже сильно вібраційний фон, у землі, ну, енергія, да, підскакує. Що хочеться сказати? Коментарям, які мені пишуть гадості, я зараз зразу блокую, повертаю все те гімно, яке вони мені написали. І, виходить, воно їм повертається з тою ж силою, і все. Ну, нащо мені їхні <laughs> далі. Значить, що хочеться сказати далі? Що зараз навчання нас дуже-дуже сильно, дуже серйозно нас до чогось готують. Ну, вібраційно нас піднімають до серйозних моментів. І чи ти підхватуєш цей енергетичний фон, чи ні? Чи ти випадаєш з нього, чи ні? Якщо ти підхватив його, і якщо ти вже, неважливо, це ReiKi, там, буддізм, ти, хто ти в релігії, неважливо, якщо ти сказав, що я пішов за світлом, все, капець. <laughs> Ну, в смислі капець. Вас будуть всілякими путями підводити до світла. Ти вже сказав, я буду зі світлом. Вас будуть перевіряти, як тільки можна. Настільки серйозно, що ви навіть собі не уявляєте. Це буде перевірка на ваш рівень. Мені на мій рівень, мої перевірки, якісь страхи, яких вже в мене, ну, в принципі, нема. Ну, страх у людини що? Це таке філософське відео. Страх у людини є. Якщо убрати страх у людини, він просто скоро помре, тому що у нього не буде активуватися оцей страх, типу перейти дорогу, а машина, ну, страху ж нема, перейде дорогу, його зіб'є. Ну, страху ж то не було, повинен бути страх. Ну, але ми повинні з ним жити нормально, контролювати його, ну, коротше. І от, якщо ви вже прийшли в навчання, в любе, в моє, не в моє, то як вчителя мене вже перевіряють, щоб я вже була істинним вчителем. Якщо у людини якісь блоки, які він знімати не буде, і він мені хитрий розповідає, що він такий красавчик, я буду вчитись тільки для чогось, для якоїсь Своєї місії мені вже це показують так, що якщо я візьму цю людину вчити, це тепер, це я тільки прийшла, мені так вчителі сказали, якщо ти будеш вже брати не тих людей, будемо тебе наказувати. Тому деяким я можу тимчасово відказувати чи перейти на іншу ступінь, там важче, ніж раніше було. Раніше мені, о, гарна людина, всі пішли, давайте всі підемо. Я тепер бачу, як воно буде для людини, що їй за це буде і наскільки її буде виворачувати. Якщо там є блоки, якщо є родові прокляття, кармічні якісь, і вона не готова буде з ними звільнитися від них, значить, неважливо, це в ReiKi, не в ReiKi. Значить, я поняла, що треба більше вести просто про духовність, не просто там про свою школу, да? Просто для людей, які займаються духовністю. Значить, штирить буде дуже серйозно. Тобто це не просто, а, я світло, я пішов за світлом, все буде прекрасно. Ні, ні, тепер вже це таке враження, що ми перейшли в якийсь університет, в якому замашки у вчителів і у директора цього університету такі, що якщо ти не здаш екзамен, тебе підуть шкіру з тебе знімуть. <laughs> Ну, от вже дуже серйозно до нас почали відноситися вищі сили. Вони вже не пробачають не здавших екзаменів. Якщо ти вже пішов, значить ти повинен ці екзамени здавати. На якомусь моменті, да, можна сказати, що я не вигрібаю це, можна трошки призупинити. Тільки отак можна це зупинити, чи призупинити, чи якось та трансформувати. Якщо у вас по роду були якісь кармічні борги, якісь косяки, якщо у вас було в прошлому житті якийсь трендець, і в цьому житті ви це оправдовуєте, це капець. Якісь негативні програми прошлого роду не можна ніяк оправдовувати. Їх треба убирати, просити прощення, там, як хочеш, вимолювати прощення. Чому я повинен просити за весь рід? Тобто весь рід косячив, а я тут такий козьол відпущення. Ну да, ну ви вирішили вийти на дорожку світла. Так що тепер треба просто взяти і працювати як мул. Тупо отак. Хорошо, чому світло то настільки важко бачення відкривати в світлі? Чому настільки важко, якщо я такий красавчик, стільки життів прожив, я все знаю, я постиг все, знаєте, як там відео в Тіктокі. А тут мені що, відкрити не можуть бачення? Значить, ти ще не заслужив. Значить, ще треба капець як працювати, шукати, гризти зубами. Що не так? Чому саме бачення прикрили? Чому яснобачення нема? Чому яснознання нема? Чому того, того, того нема? Чому в мене досі болить там якась проблема, болить тіло? Чому? 350 раз сідати в спокійному стані, питати їх, кошмарити вчителів. Ну, не в тому смислі.
Розмовляти з ними. Але як це буде розмовляння? В спокою. Сіли в спокою, в поле вийшли, в спокою питаєте. І вам повинні думки приходити, ваші правильні думки. Тому що зараз, дивіться, зараз почало даватися, багато, багато, багато дається. Але воно дається, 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 і якщо у нас блоки, які ми не можемо прибрати, і ми такі его своє підняли і кажемо, ну я ж типа знав, ну я ж типа то, ну і що? А вчителі зараз просто тупо нас, я ж кажу, якби якась воєнна школа, прям, знаєте, так. Просто нас прям, ну давай, солдат, воюй, ти ж світлячок, ти ж світла солдат, воїн світла, давай, воюй і покажи, що ти маєш право носити це звання. От і все. Якщо ти не хочеш носити це звання, значить мундір свій треба вичищати і казати, що ми світлячки, а не просто так прикриватися світлом і одягати білий плащ на темну шкіру. Це не про раси людські, я маю на увазі енергетичного плану. <sighs> Буде важко. Навчання тепер не просто так. Нас вже будуть перевіряти по повній програмі. Просто, щоб ви знали, якщо ви ступили на дорогу світла, то вже перевірка буде від самих-самих вищих сил. <laughs> Сил нам і терпіння, і все буде добре. Будуть перевіряти, перевіряють як? Порчі можуть наводити, робити якісь гадості, а ви повинні їх з себе знімати. Чому темні дають швидко бачення, швидко все, швидко знання, швидко там інформацію, гроші, все, все, все. Тому що вони потім візьмуть обов'язково, коли їм буде удобно, у вас гроші, дітей, здоров'я, все, що хочеш. Все, що швидко дається, швидко потім забирається. Можна давати відкупи, там, звісно, знати закони енергії, але там відкупи дуже великі. Не просто грошима. Ні, воно просто грошима не те самий, <laughs> може не взятися. Тому, якщо ви йдете за світлом, то вивчайте закони енергії, вивчайте себе, убирайте все чесно до себе, до Творця, всі негативні програми, які тільки у вас є. Просто так не дається світло. Це треба заслужити, служити, вислужувати. Не як собака перед людиною прислужується, ні. Не через страх, не через оце, що я раб. Ні, ми дитя Боже. Ми повинні доказати, що ми діти Божі тепер. Тому що наше покоління косячило, дай Боже. Ви думаєте, ті люди, які зараз На нас, допустимо, напали, їм воно просто так минеться? Ні, ще декілька поколінь, багато поколінь буде енергетично шандарашити так, а через 3 покоління вони забудуть, що ми там були, да, що з нами щось було. А їх ще буде бити, їх буде дуже сильно бити. І серед них будуть духовні люди, які будуть все це грести і ще як. От тепер і ми за щось ми гребемо оце все. І треба розбиратися, що не так ми наробили, але чесно до себе. Коротше, сил нам і терпіння, і все буде добре. <laughs> Це не сміх істеричний, це просто так якась підтримка чогось захотілося так сьогодні вам записати. Ну так. Негативні коментарі блокую, я ж кажу, і повертаю во благо хазяїну той коментар <laughs> з його емоціями, які він мені поклав. Було парочку і в Ютубі, і в Тіктокі. Отак. Та і не страшно. <laughs> Всім гарного дня і пока.